Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми зібралися для того, щоб прославити Бога, прославити Його дивне преображення. І для того, щоб бути сьогодні в молитвенному общенні з владикою Високопресвященнішим митрополитом Лонгином, якому сьогодні сповнюється шістдесят років з дня народження. Господь так свій промисел влаштував, що владика Лонгин народився в той такий великий світлий день, коли церква згадує славу Христову. Не тільки страждання, не тільки силу, не тільки мудрість, а славу Його Божества. І ми, дорогі владико, радіємо разом з вами в цей день і згадували в своїх смиренних молитвах про ваших родичів Анну, Василія, через яких Господь вас привів у цей світ. І ми бажаємо вам, дорогі владико, крепості духовних і тілесних сил, щоб ви також звершували, як ви і до цього часу звершували, усердно, ревносно, як пророк Ілія, своє архіпастирське служіння. Нехай Господь благословить всі ваші входи і сходи і завжди покриває вас своєю всесильною благодаттю своєю.
За заслуги перед Українською православною церквою та з нагоди шістдесятиріччя від дня народження Високопреосвященніший Лонгін, митрополит Банченський, вікарій Чернівецько-Буковинської єпархії, нагороджується знаком предстоятеля Української православної церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Аксіос.
Preafericirea voastră, binecuvântați, mulțumim că astăzi ați binecuvântat și am avut această fericită ocazie ca să conslujim cu preafericirea voastră în această zi deosebită. Și noi nu am venit de aici colo, dar am venit de la Chișinău, acolo de unde întâi stătătorul Bisericii noastre Ortodoxe din Moldova m-a delegat pe mine, m-a binecuvântat ca să ajung zilele acestea aici și nu pur și simplu, dar să aduc în dar.